Ну що ж, друзі, всім привіт. 11 годин. Перший маркет з горем пополам розвантажився. Мукачево. Їду в Ужгород. 27 квітня сьогодні. Вигрузив я Мукачево, два борти задні, але трохи дошка в мене пішла на праву сторону, ви поняли? Трошки помудохались ми з людиною, з карщиком, дякую йому. Ну, толковий хлопчина, він все правильно зробив, красиво витягнув. Мусив я розшторюватися з двох сторін, бо трохи на праву сторону пішло. І я спочатку відкрив ліву і вигружався прямо під воротами, де я ставав, де я припаркувався і реєструватися ходив. Прямо мене там на вулиці вигружали, не всередині, не на території. Тож хлопчина все красиво витягнув, ну, трошки ж кажу, прийшлося попідкладати бруски, там побалуватися. Але нормально, їду далі в Ужгород, везу на маркет в Ужгород. Так що Мукачеву дякую. Мішаня, тобі, друже, теж дякую. Вчора добре провели час, поспілкувалися, попили кави, проїхались. Міша показав мені цікаві місця у місті. Отак буде правильно сказати. Так, братан, давай, проскакуй. Так поспішаєте прям. Ну все, тепер пів машини ще лишилось, 11 тонн у мене їде далі в Ужгород. Так що, Міша, дружище, тобі подякував від душі за гарно проведений вечір. Привіт тобі і твоїй родині. Так, маршрутка стала, хорошо, бо він як виїхав, я мусив відтормажуватися. Він потихеньку, не спіша собі, як черепашка, виполз переді мною. Я мусив за ним пертися 10 кілометрів <laughs> на годину. Так, це колега їде чи що? На поляну вже, наверно, погнав. Точно колега. Поїхав на поляну. Всі колеги туди, всіх направляють в поляну. А може він завантажений погнав, не знаю, я не звернув уваги, кстати. То, в принципі, яка різниця, який він поїхав, правда? Ну що, народ, поїхали далі. Давайте. Ужгородський район.
Так, ну що, я вже на під'їзді. Тут треба дивитися обережно. Знаки, які стоять. Ремонт дороги. Ну да, тут є місцями дорога така, що треба призупинятися, бо там є перепади такі на мостах, що можна підпригнути, і дошка підпригне нормально. <laughs> Хоч і прив'язана. Я ж кажу, її і так повело, блін, на праву сторону. Да, там по ув'язці я ось з колегою балакав, там по ув'язці треба нормально. Юрчик, тобі привіт і дякую за підсказку. Там ув'язуватися треба ще й між собою стягувати, коротше, як я труби зв'язував. Таким макаром. І до полу прижимати, і ще й пачки, чотири ті пачки, які стоять між собою, так стягувати треба по кругу. Цілий процес. Бачите, я не часто дошку цю вожу. Це перший раз за скільки часу я везу цю дошку. <clears throat> Ну, воно розсаталось, виходить, ви поняли, ну, нашло своє місце, скажімо, по дорозі, поки їхало. Розпригало. Досточка ж різна, там і така, і така, коротше, вони розсаталися, і ремні ослабли. Там їх треба чи підтягувати постійно, чи якось так, коротше, лихо стягувати треба їх. Очень лихо. Ай, блін, там пляшка тарабанить. Дивіться, акація, да? Тайра-тара-тайра-тара-тай-тай-тай. Так, візьму праву полосу. Може, там хто ззаді нарізає швидко. <clears throat> Так, Ужгород. Є таке діло. По прямій.
Клас, газель, молодець. Об'їхала мене і тепер в горочку прилип. Да? Братанчик. Хм. Обогнать мене обогнав і прилип. Давай, давай, друже, наступи трошки, наступи на Газексус. Дивіться, як гарно, а? Поляна яка. Все, ось Ужгород попереду. Красень. Місто Красень. Привіт моїм глядачам з Ужгорода. Всім привіт. Да, Сахарочок. І тобі привіт, дорогой. <laughs> Талісманчик. Так, це зараз передмістя, виходить. Барвінок, так? Тут була трохи латана дорога, я пам'ятаю. Наскільки я пам'ятаю. По-моєму, да? Трошки така, да, ось з нерівностями. Це я щось таке пам'ятаю, що тут було трохи при в'їзді. Тут знаки 50, по-моєму, йдуть. Якщо я не помиляюсь. Да, це ці тонкості, звісно, є таке. Так, ну що, заїжджаємо в місто. На кільці праворуч. Праворуч. Так, нікого нема. Ну і здорово.
Тут кругом зараз буде вузькувато. Так місто зроблено, що вузеньке воно, вузеньке. Нічого не вдієш. Ну так, їхати то можна, звичайно, але вузькувато. Що мене, ну, типа, що мене не може не порадувати, те, що там в новій лінії, в цьому епіцентрі, так, те, що там місця хоч, ну, став як хочеш, з двох сторін так, щоб не переїжджати, стаєш, розкриваєш зразу дві сторони, тобі повитягували то все діло. Все, красиво закрився, документи забрав, закрив замовлення і уїхав. Не сподіваюсь, що так і буде. Що сильно там морочиться не будемо з цими досками. Думаю, що буде нормальний доступ і заберуть їх по-бистренькому. Ну і все. Мчим на завантаження в поляну. По мінеральну водичку. Церква гарна, да? Да, є таке діло. Блін, ну теж, бачите, є трохи нюансів в плані дороги. Все дребіжить. Нагрузка мені йде на сідло, бо пів машини. Ну, це непогано, що відстань, звісно, невелика, що скільки тут, 40 кілометрів, образно говоря. Тож навантаження невелике. Верніше, відстань невелика, то що на сідло придавило. Дивіться, акуратненько, чисто все, да? Зараз дотягну до світлофора і на світлофорі наліво. Ліворуч.
Так, беру ліву полосу. Ой. Да, це така фізу. З такими заказами, дивіться, дорога не дасть сказати, ё-моё. З такими замовленнями, то фізуха хороша виходить. Що там сказати? Ну, він машину пропускає. О, тут зараз буде трохи нирок. Нирок, пам'ятаю, я таку підставу тут, да? Тут треба обережно так заїхати, трохи з виворотом. Оп, оп, дерева. Не гребсти тентом. Ну і джіп не зацепить. А то фрау так на мене подивилась і джіпа думає, куди ти їдеш, друже? <laughs> Ну, а що, мусю їхати. Вона так здивовано подивилась на мене. Так, так, хлопці, ви тут назад хоч дивіться, не скотіться. Длинний крафтер, да? Чи то спринтер, чи крафтер. Так, а це що таке? То вправо, то вліво. Непонятно. Ага. Спочатку включила правий поворотник, <laughs> потім лівий. Перепутала. <laughs> Наверно, перепутала дівчина. Так, поїхали далі. Так, що їду по місту, наче по Європі. <laughs> Вузенько все красиво. Шикарно. Шикарно виглядає, так. Дядько, проходьте, я вас пропущу. Вас же пускають, а він не дивиться. Він стоїть, дивиться в інший бік. Все. Є контакт. <laughs> Є контакт. Та, в принципі, нас тут лишилось по прямій. Ось кільце, далі міст і за мостом зразу направо. І ми на місці. І ми з вами на місці, друзі. Дітки гуляють, мами гуляють. Так, давайте я, мабуть, тут вас вдягну на лоба. Бо тут треба дві руки. І контроль. Одною тримати незручно. Тут, і, бачиш, кільце вузеньке, такий потік машин. Да, тут вузькувато, тут треба так трошки зазори брати, щоб заїхати. І щоб тент не шурануть. Не об що. Не об які ці прегради. Перешкоди, перешкоди.
Насичено тут, і рух насичений, і машин скільки, дивіться. Це ж назад ми зараз будемо виїжджати, як розвантажимося цією ж дорогою, назад будемо вертатися. Я інших не знаю, в принципі. Кудою заїжджав, тудою треба і виїжджати. Колега теж стоїть. О, є. Проскочив. Київ. Київська скамеечка. Так, друзі, давайте потрошку. Елерон. Цікава заправка якась така Елерон місцева. Елерон. Бистріше вже цю дошку вигрузить, вона мене трохи напрягає, чесно скажу. Я вже за того, що її трохи повело, це, ну, в напряженні з вчорашнього дня, якщо чесно. Як побачив, що покосилося, бляха, цілий вечір хожу, мене воно з голови не виходить. Такий неприємний момент, але ну, зараз я включу камеру, покажу вам, як вона стоїть, як вона пішла. Задок, звісно, був похлеще, передок не так. Задок був взагалі поведений на праву сторону. Так, ось епіцентр. Невеликий, так, а у нас нова лінія, епіцентр далі. Побільший там. Побільший. А тут якось хлопці кажуть на розвантаження, теж задом, наче десь треба заїжджати туди задом. На територію ворота. Не знаю, я тут не розвантажувався. Ось нова лінія з правої сторони. Так, ви ще тут зі мною хоч чи ні? У мене вже камера підсідає, треба підзарядити зараз. Буде, поки будемо розвантажуватися чи оформлятися піду, то вас поставлю на зарядочку, щоб ви були підзаряджені в мене, так? Так що, друзі, не забуваємо лайк, підписка, коментар. Обов'язково. Так, кільце тут головне. Так. Шук, дивіться, як дівчинка конкретно заскакує, а? Прям конкретно. Шух. Тут теж треба так брати. Чудово так, да? <laughs> Чудово так брати надо.
Часу без 15 12 ми вже другу точку розвантажуємо. Ну, це зараз ще якась година-півтори піде на розшторювання, на вигрузку, на зашторювання. Я так сильно спішити там літати не буду, бо перше жарко. Що у нас, до речі, по температурі? Давайте я подивлюсь, яка температура у нас. 18 плюс. 18 плюс. Жарковато. І виходить, надо попотеть. Попотеть. <laughs> Попотеть. А ось і епіцентр. Розвантаження з цієї сторони. Ну що, народ, я на території, запустили мене тільки що, да? 12 година. Кажуть, їжджайте коло маркета. Кажу, хлопці, у мене там пішло на бік трошки, треба якось так стати, щоб з двох сторон був під'їзд, щоб я мог розчехлити з двох сторон. Їдьте, там вам карщик покаже. Хлопчина, який буде розвантажувати, каже, я йду пообідаю, а ви поки об'їжджайте по колу, там станете, вас там будуть розгружати. Ще й кажуть мені, ви були, оказується, я був записаний у них на понеділок на розвантаження. Кажу, не вийде, в мене вже, кажу, поляна на завантаження і в понеділок розвантаження в Броварах, кажу. А він мені каже, що я вам можу сказати? Добре, каже, їжджайте. Я кажу, там не вся машина. Він, а скільки? Кажу, пів машини, два борта. А, добре, каже, все, їдьте, ми вас розгрузимо. Кажу, ну, слава Богу, кажу. Коротше, порішали, народ, ви поняли? Все порішали, так що лайк, підписка, коментар з вас обов'язково. <laughs> Тож порішали, це добре. Це добре, що є добре. Я зараз іду, розтентовую з двох сторін, знімаю дошки і чекаємо розвантаження, друзі. Чекаємо розвантаження. Я вам залізу, покажу зараз, як пішла дошка, щоб ви собі розуміли, що не все так буває гладко, як хотілося би інколи. До речі, я перший раз тут, ну, заїжджаю вокруг, так скажем, маркету. Ух, така яма там сочна така, блін. З водичкою, а? Хтось з колег ось заїжджав, видно, що сліди, хтось ось їздив. Крутився тут хтось. Так, і де ж його тут ставати? Я пес його знає. Це треба мені, коротше, карщика, щоб він мене десь там так поставив. Щоб я... А, ось мені показують.
Добрий день.
Як воно там поскладено у вас?
Ну, воно стопками на брусках. Але пішло трохи.
Тут і там.
Да, з двох сторін. Оце ж я так стать, щоб я вам розчехлився, бо пішло трохи в праву сторону, ви поняли?
Да.
Ліву заберемо зразу, у мене тут ремні за трещотки. А тоді вже праву ви мені підіпрете, я доски поскидаю, щоб воно не впало.
Так, вставайте, будьте добрі, праве колесо в цьому жолобу.
Так, праву, так оту длину, так?
Да, щоб зад десь біля стовпа.
Все, я поняв. І тоді дві сторони розчехляю вам, да? Все, друзі. Ідемо, подивимося, що там робиться. Ну, отак. Лягли на борт. Пішли всі пачки туди всередину. Тримаються ремні, як гармошка. Бачите, лягли на доски як. Ну, верхню пачку вже забрали, зараз заберемо цю нижню. І тоді оці дві. Все, а ту він потім мені придавить, я розберу борти. І все, їдемо далі. Так, друзі, ну що, 13:20. Нарешті скінчилось моє добре, чудне, міленьке замовлення. <laughs> Все. Все, розвантажився. Все ціле, нічого не зламалося, досочку всю, пачки всі зв'язані лишилися, да, то, що похилилося, да, так воно доїхало, все ціле, не зломане. Замовлення закрито. Чекаю документи, забираю все і мчусь у поляну на завантаження. Так що так. Давайте лишайтесь на каналі. Всім гарного перегляду, всіх обняв, підняв, покрутив, поставив на місце. Всім пока-пока. До нової серії.